Вітаємо вас на каналі ProSpråk.
З вами Люба та Аня, і ми говоримо на цьому каналі про норвезьку мову українською.
Нещодавно нас з Анією запитали, а як норвезькою мовою сказати «ще», як перекласти? І здавалося б, що ж його там перекладати, таке одне малесеньке таке просте слово. Але насправді не все так просто.
І переклад не завжди працює, тобто навіть якщо ви вивчили в якомусь контексті, ага, це слово, наприклад, ще, про яке ми будемо сьогодні говорити, насправді не факт, що в іншому реченні, в тому самому, яке в нас, наче в голові українською, теж звучить як ще, воно буде перекладатися. От дивіться, українською ми можемо сказати, я ще не закінчила, я хочу ще, в нас ще є продукти, Люба, все ще є, та, продукти. Або нам треба ще повчитися. Та, і одначе скрізь ще, хоча різні сенси. А норвезькою?
А норвезькою тут є багато слів, які ми можемо використати. Ми можемо сказати mer, ми можемо сказати flere, ми можемо сказати ennå, en gang til, fortsatt, igjen, так.
Igjen. І ось якраз про ці слова, які, напевно, деякі з них вам знайомі, сьогодні ми детально поговоримо. Не переключайтеся, бо в кінці вас очікує практика.
Давайте поговоримо про перше значення цього слова, як ми можемо його перекласти. Можемо сказати mer, це буде ще. Але коли ми це вживаємо? Коли ми говоримо про те, що нам потрібно більше чогось. Наприклад, це може бути більше якихось речей або більше якихось дій, щось зробити більше. Наприклад, я vil ha mer kaffe, ми можемо сказати, я хочу більше кави, ще дайте мені кави.
Угу. Так. Vi må jobbe mer, Люба.
Так? Нам потрібно ще працювати, ми не допрацьовуємо, правда? Тобто ще. І хочу звернути увагу, що саме це слово ми використовуємо з словами, які ми не можемо порахувати. Тобто каву я не можу порахувати, правда? Я не можу сказати там іншим словом.
Угу.
Мені потрібно саме от mer kaffe.
Так, це важливий нюанс, тому що дуже часто чуємо помилку таку, що дай там мені більше книжок, наприклад, чи дай більше чогось от такого, що рахується. Так от mer або mere, до речі, зараз про це теж скажемо, це обов'язково з тим, що не рахується, не обчислювальні іменники. Якщо ви ще не знайомі з цим поняттям, погугліть, зайдіть, щоб ми тут...
Так. У нас в українській мові немає такого. Ми говоримо ще на все, правда?
Та, ми не заморочуємося.
А тут от саме в норвежці розділяють речі, які ми можемо порахувати, і речі, які ми не можемо порахувати.
Так. Угу. Повертаємося mer і mere, те, що я тільки що зазначила, це абсолютно взаємозамінні слова. Якщо ви зайдете на словник Ordbøkene, там будуть вони через кому написані, тому що це, по суті, як я сказала, взаємозамінні, але просто звертайте увагу, що mere – це більш розмовний варіант. Тобто, якщо ви пишете іспит, norskprøve, наприклад, то краще пишіть mer або в емейлі чи десь там ще. Але на слуху оці обидва варіанти, і вони абсолютно якби взаємозамінні.
Далі, як же ж ми говоримо, коли нам є що порахувати?
От, зразу собі занотовуйте, тому що тут з'являється ще одне слово «ще», flere. Його ще можна перекласти як більше, звичайно, залежить вже від того, як ви хочете побудувати ваш переклад, бо переклад – це не слово в слово, це про те, як ми передаємо сенси. Але все ж таки, якщо я хочу ще книжок, от я собі купила 10, а мені мало, я хочу ще більше, та? Jeg vil ha flere bøker, наприклад.
Jeg vil ha flere venner. От у мене є одна подруга Аня, а я хочу ще. І от я така, jeg vil ha flere venner.
Jeg vil ha flere følgere på YouTube-kanalen vår.
Угу.
Тому діліться цим відео, ставте лайки, вподобайки. Нам дуже приємно, коли нас ви дивитеся і вчитеся разом з нами.
Як ми ще можемо сказати ще? En gang til – наш наступний пункт, тому що коли ми хочемо сказати, що повторити щось ще раз, тобто зробити якусь дію двічі, тричі, так,
Не просто знову, а саме ще раз.
ми саме мусимо вжити en gang til. І тут цікаво звернути увагу, що це слово нам на слуху, воно як ніби en gang til, да? Ми його чуємо як одне слово.
Угу.
А насправді це три слова. І часом, коли учні бачать його на письмі, вони такі, а що це за слова? En gang til.
Так, коли вперше його бачиш, то дійсно, якщо не знаєш переклад, то дуже можна заплутатися. Тому, хто не знає, запам'ятовуйте, це прям стала комбінація слів en gang til ще раз.
І от, наприклад, ми мусимо туди поїхати ще раз. Vi må reise dit en gang til.
Скажи це ще раз, часто можна, якщо не почули та не розчули, от вам, до речі, теж може бути це доречно, якщо ви не розумієте, та хочете, щоб повторили.
Угу. Не розумієте когось, не перепитати. Kan du si det en gang til? Можеш сказати це ще раз? От саме en gang til тут буде доречно.
Угу.
Ми не можемо тут сказати flere або там mer, воно буде дивно звучати, правда?
Так, так. Хочу ще раз подивитися це кіно, наприклад. Та?
Jeg vil se den filmen en gang til.
Так, тобто ще раз.
Ще раз хочу. Тобто дія якась повторюється.
Тут ми плавно з вами переходимо до наступного нашого слова «ще», яке перекладається норвезькою як «igjen». І це, по суті, знову. Тобто це саме не ще раз, а просто знову. От, наприклад, якщо я хочу сказати, що я хочу подивитися цей фільм знову. Тобто ми просто замінимо той самий приклад на «igjen». Jeg vil se den filmen igjen. Та? Тобто теж абсолютно коректно, нормально. Він зробив це знову. Han gjorde det igjen. Оцей igjen можна легко запам'ятати, особливо тим, хто англійську більш-менш там в школі вчив. Ми всі вчили слово again, та всі слухали Брітні Спірс.
Oops, I did it again.
<laughs> Oops, I did it again. Та, ну, в сенсі, тобто воно, якщо ви навіть не вчили англійську, нічого страшного, запам'ятовуємо та як знову. Але з цим словом є невеличкий нюанс, який теж може нас дуже сильно заплутати, бо ми вивчили це слово, наче igjen ще раз, а тут, Люба, нам трапляється отаке речення: Jeg har penger igjen.
В мене знову залишились гроші. <laughs> Дивно так, правда?
Тут навіть, да, тобто, ну, звичайно.
<laughs> Ну, ми так не перекладаємо. Насправді це значення ще, знову ж таки, igjen.
Так.
Тобто, коли в нас є залишок чогось. Правда? Не ще раз ми щось робимо, а саме залишок.
В наявності щось є.
Рештка.
Так.
Так, рештка чогось, залишки чогось.
Угу. А часто так, до речі, от про їжу кажуть, що там є в нас, наприклад, не знаю, тортик там учора залишився, та в нас ще два шматочки є, тобто залишилися рештки, та?
Vi har to kakestykker igjen.
Kakestykker igjen.
Vi har ingen melk igjen. У нас немає молока в холодильнику.
О,
Vi har.
не залишилось решток.
Угу.
Та? Тобто тут от такий цікавий нюанс, мені здається, що саме що в цьому використанні цей igjen може трошки плутати людей.
Так.
Тому ви дивіться завжди на контекст, що там саме в реченні, про що йдеться, чи це дія знову, чи це про рештки. Har du spørsmål igjen?
Jeg har ingen spørsmål med igjen, men hvis dere har noen spørsmål igjen, skriv gjerne i kommentarer. Ще один варіант, як ми можемо сказати ще норвезькою мовою, це за допомогою слова fortsatt або Є такі два слова, які нам в цьому допомагають.
Ennå.
Ну, почнемо з fortsatt.
Тут важливо сказати, що це саме коли все ще, тут більше про дію, яка триває. Зі слова fortsatt.
Щось ще продовжується. Jeg er fortsatt norsklærer. От я все ще вчителька норвезької мови.
Er du fortsatt gift, Люба?
Det er jeg. Я все ще одружена, так?
Jeg er fortsatt her.
Du er fortsatt her, og du er fortsatt venninna mi.
О, це вже все ще, так.
Тобто все ще продовжується, так?
Hun sover fortsatt.
Так, хтось там ще продовжує спати. Я думаю, з цим зрозуміло.
Угу.
Є ще у нас таке одне слово ennå. Давайте на прикладі. Jeg er fortsatt sulten. От я все ще голодна. Я можу сказати jeg sulten.
Ennå.
Тобто я все ще голодна. Тоді це буде якби, ну, одне й те саме.
Угу.
Але коли з'являється у нас заперечне або питальне речення, то тут потрібно вже трошечки думати. Наприклад, det er ikke klart.
Ennå.
Угу.
Це все ще не зрозуміло. От тут ми не могли б сказати det er ikke klart fortsatt. Тут, якщо б ми хотіли вжити слово fortsatt, це можливо, але воно повинно тут стояти на іншому місці в реченні.
Тоді було б det er fortsatt ikke klart.
Ось, але ми не можемо сказати det er ikke klart fortsatt.
Так.
Ще одне речення. Er du ikke ferdig?
Ennå.
Ти ще не завершила те, що ти там робиш, да? Я не можу сказати er du ikke ferdig fortsatt?
Неправильний порядок слів, так.
Буде дивно звучати. Але ми можемо сказати Er du fortsatt ikke ferdig? Тут буде нормально. Тобто тут треба слідкувати, куди саме яке слово ми повинні ставити.
Якщо вам поки ще складно, то не заморочуйтеся, це згодом прийде, це буде постійно у вас на слуху, ви вже потім зорієнтуєтеся. Поки просто для загальної інформації і головне переклад, що ви тепер розумієте, що це ми, вірніше не переклад, а контекст, так, коли про дію, яка все ще триває.
Давайте підсумуємо те, що ми сьогодні навчилися про оце слово «ще».
Ми для цього виводимо на екран табличку, щоб ви візуально, наочно побачили, які ж є українські ще, в якому сенсі, і як норвезькою ми їх можемо передати. Отже, давайте з першого пункту, про який ми говорили в цьому відео, ще в значенні більше, якщо нам треба більше якоїсь дії робити, більше вчитися, більше працювати, або якщо нам треба більше якихось речей, більше там книг, обчислювальних, необчислювальних, та тут звертаємо увагу, що mer ми вживаємо для дій і необчислювальних іменників. Якщо flere, то ми це вживаємо для тих речей, які ми можемо порахувати.
Якщо ж нам потрібно повторити ще раз щось, то ми вживаємо en gang til.
Якщо нам треба повторити знову, тобто акценту вже немає на оце ще один раз, а просто знову повторення дії, ми кажемо igjen.
Якщо дія ще триває і нам потрібно про це сказати, то ми вживаємо fortsatt або ennå.
І знову igjen винесли вам окремим таким пунктом, щоб на нього ми звернули величезну увагу, коли ми використовуємо це слово, коли в нас є рештки, ще є щось в залишку, щось залишилося.
А тепер давайте попрактикуємося. Ми будемо зачитувати український варіант речення. Вам потрібно перекласти їх самостійно на норвезьку. Ми будемо робити паузу, щоб у вас був час це зробити.
Перше речення, Люба, я хочу ще кави.
Пауза. Jeg vil ha mer kaffe.
Mer, тому що каву ми не рахуємо, якщо б ми гіпотетично, давай так, коряве речення буде, але щоб ви зрозуміли, якщо я хочу сказати, мені треба більше чашок кави, порахувала.
Jeg vil ha flere kopper kaffe. Тобто чашки кави ми можемо порахувати, саму ж каву вона є необчислювальним іменником, тому мусимо сказати mer. Наступне речення. У тебе ще є питання?
Пауза. Har du flere spørsmål? Є в тебе ще flere, тому що питання, ми можемо сказати одне, два, три. Скільки в тебе ще є питань?
Та нема питань, йдемо далі.
Наступне речення. Він ще в школі.
Пауза. Han er fortsatt på skolen.
Угу.
Наступне питання. Ми подивимося це ще раз.
Vi Skal se på det en gang til. Ще раз. Так?
Угу.
Якби знову ми б могли спокійно сказати тут igjen. Vi skal se på det igjen. Тобто, бачите, залежить від того, який саме на чому ви хочете наголос зробити. Вона досі все ще чекає, Люба.
Пауза. Hun venter fortsatt. Можна було б сказати hun venter ennå теж.
Так.
Угу. Тут два варіанти.
І останнє, щоб ми з вами попрактикували моє улюблене, в нас все ще є їжа в холодильнику, решта їжі. Пауза.
Vi har mat i kjøleskapet igjen.
Тут igjen для повторення вам ще раз, для закріплення, саме решта їжі, все ще є їжа.
Ну що ж, ми з вами пройшлися по основним значенням цього слова ще. Як ми можемо це сказати норвезькою? І тепер вам залишається просто брати і практикувати. Якщо у вас ще залишились питання, можете їх написати в коментарях.
І ми побачимося з вами ще у наступних відео.
Па-па!
Так скажи просто, в нас запитали, не поступило питання. <laughs> Я тебе копіюю з минулого разу.
За себе говори. Дітки, не рипайтеся.
Трошки shut up.
Еріка, Еріка, du kan bare gå vanlig, trenger ikke å krabbe.
Ваша сні.
Тихо.
Пропало все. У мене постійно чухається ніс.
Правду кажеш.
Да.
Ну чого ти з мене смієшся?
Ну, та тільки флери. Текст по-дебільному.
Та вообще. Що, от написала, а потім до мене це во.